Вітаю! Сьогодні буду готувати десерт баядерка без випікання, без замішування і всього-навсього за п'ятнадцять хвилин. Всі інгредієнти для даного десерту ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся печивом. У мене воно до кави. Можете брати, яке у вас є, яке завгодно. І потрібен мені рукав для запікання. Печиво потрібно подрібнити, зробити таку крихту. І потрібна мені качалка. Пересипаю крихту в миску. Ось така крихта. Ось печиво я подрібнила. Тепер потрібно підсмажити на сухій сковорідці волоські горішки. Підсмажила горішки, вони вже охололи, і їх також потрібно подрібнити. Беру рукав для запікання і закидаю під горішки. І горішки я додаю до печива. Перемішую це все. Тепер беру каструльку, вливаю сюди воду, додаю цукор і вершкове масло. Ставлю це все на вогонь. Потрібно, щоб масло і цукор розчинилися. До кипіння не потрібно доводити. Все, знімаю з вогню і гарячу суміш вливаю до печива із горішками. Перемішую. За бажанням можна додати ще ванільного цукру. Ось погляньте, виходить таке, наче тісто. Все гарно вимісила. Тепер масу потрібно поділити на дві частини. Перекладаю одну частину в миску і до однієї частини додаю какао. І перемішаю. Виходить таке шоколадне тісто. До речі, ви можете підтримати мій ютуб канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео. Тепер потрібно підготувати форму. У мене така кругла форма, застелила я його пергаментним папером. І спочатку викладаю шоколадне тісто. Його потрібно розрівняти по формі.
Візьму на допомогу склянку. Наступним шаром буде біле тісто. І також його потрібно розрівняти. Дно склянки трішки прилипає, тому змастила його соняшниковою олією. Тепер приготую зверху поливку, глазур. Це в мене плитка шоколаду і додаю сюди приблизно три столові ложки олії. І маленькими імпульсами розтоплю в мікрохвильовці. Можна також на водяній бані розтопити. Тепер поливаю це все зверху розтопленим шоколадом і розрівнюю. Ставлю десерт в холодильник приблизно на годину, щоб шоколад застив, і подивимося в розрізі. Десерт охолов, дістаю його з форми. Ось погляньте, як гарно виглядає. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного! І потрібна мені качалка.